Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Милість для всіх. Псалом 102:9. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Одним із наслідків пандемії COVID-19 було пришвартування круїзних кораблів і перебування пасажирів на карантині. Видання The Wall Street Journal опублікувало статтю, яка містила інтерв'ю з туристами. Коментуючи, як карантин надав більше можливостей для спілкування, один пасажир пожартував, що його дружина, яка має чудову пам'ять, згадала кожний його прогріх. І їй здавалось, що вона ще не все згадала. Подібні розповіді викликають у нас посмішку, нагадують про нашу людську природу і слугують попередженням, чи не тримаємось ми за речі, які б мали відпустити. Втім, що нам допомагає виявляти добре ставлення до тих, хто нас образив? Характер нашого великого Бога, як сказано в тексті Псалма 102, 8, 12. У віршах 8-10 чудово сказано: «Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими». Молитовне читання Святого Письма і благання про Божу допомогу може спонукати нас переглянути свої наміри, комусь помститись чи когось покарати. Це також може спонукати нас молитись за себе і за тих, кому нам хочеться нашкодити, відмовляючись виявляти благодать, милість і прощення. Кому вам хотілося заподіяти шкоду у відповідь на біль, який вам завдали? До кого ви можете звернутися за молитовною підтримкою? Помолимось. Бог милосердя, доброти і прощення. Будь ласка, допоможи мені виявляти благодать і милість до тих, хто завдав мені болю. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.